Продовжимо третю частину. BMW троєчка, F30 кузов. По кліпсам поїхали. Кліпса розпірної дії діаметром 6 мм, фіксація. Ось такого плану. Ось така і ось така. Це кріплення підкрилків BMW. Так, зараз. Номер у нас 10. Тобто тут по периметру, в принципі, можуть стояти. Так само на бампері. Ось номер 15. Нижня юбка бампера. Теж можуть стояти ці кліпси. Далі гаєчки пластикові BMW. Вони вже йдуть з різьбою. Є BMW без різьби. Це теж йдуть підкрилки. Ось такого плану. Так, схема, що у нас? Номер 8 теж підкрилки. Ось. А ну, захист двигуна. І є на захисті двигуна теж. На даній схемі номер 19. Це тут, по краям, бічний захист двигуна. З боку підкрилків. Далі. Саморізи. Кріплення кронштейна бампера переднього. Ось такий саморіз. Вони продаються тільки в оригіналі. На схемі ось кронштейн номер 7, номер 8 і номер 18 сам саморіз. Тобто кріплення бампера з крилом, грубо кажучи. Далі скоби. Ми вже про них знімали, але ще вони використовуються теж на бампері і теж на захисту двигуна. Ось такі, ось такі. І відповідно до них саморіз. Зараз покажу на захист двигуна. Ось захист, ось номер 5. Ці ж саморізи і скоби там по периметру. Бампер зверху на бампері, а потім зверху ставиться пластикові накладки під капотом. Так, далі скоби номер 13 на підкрилках. Ось тут нижня юпочка і підкрилок внизу. Ну і захист дна теж сам. Номер 13. Ось спереду, збоку і ззаді.